Таке ніжне суфле всього лиш з одного інгредієнту, а саме з польської галяретки. У сито п'яно знайдете 6 різних смаків, ми обрали полуничну та апельсинову. Додаємо 100 мл кипяченої води та розводимо до однорідної консистенції. Тепер збиваємо, поки не отримаємо таку текстуру. Тепер заливаємо у формочки, такі прозорі – це ідеальний варіант.
In the mirror. What's that icy thing hanging round my neck?
Ставимо у холодильник, поки будемо готувати інше суфле. Повторюємо процедуру, збиваємо до такого стану та заливаємо поверх полуничного суфле. Ставимо в холодильник на 40 хвилин. А тепер насолоджуємося результатом, просто подивіться на цю неймовірну текстуру. Як вам такий варіант бюджетного десерту? Пишіть в коментарях.